Усім вітання. Свіже поступлення з Німеччини. Щойно пригнана від першого власника, куплена в офіціалі Audi. Дуже крута автівка. Audi e-tron 55 23-го року. В кольорі, дуже крутому кольорі, сучасному Plasma Blue в поєднанні з Black пакетом. S-Line, Sportback, 55, 95 батарея. Вся в рідній фарбі, як завжди і стандартно. На класних дисках Audi Sport. Один власник в Німеччині, повністю обслужена. Діє гарантія на батарею. Автомобіль просто в стані перфект. Ну і що дуже і дуже цікаво, це те, що автомобіль на максимальній комплектації. Сама жирна і сама максимальна комплектація, яка може бути. Немає тільки DVD-плеєра. Є все. Просто все. Топові фари Digital Matrix, дотяжки, проекції, навіть двірники, адаптивні двірники з вбудованими цими оприскувачами. 22 кВт приймає автомобіль заряду. Коротше, дуже і дуже класна автівка. Таких, я думаю, що нема, бо таких авто не купляють на продаж. Це дуже ексклюзивна машинка. Має нічне бачення, камери 360. Та це безглуздо перераховувати це все. Це реально безглуздо. Навіть є цифрове телебачення. Дуже класна машинка.
Головним тренером. І судячи з усього, судячи з
Топові сидіння з масажами, вентиляціями.
вже наступного тижня, тобто
Тут же краще про стан поговорити. По комплектації реально дуже і дуже крута. Максималка. Немає, тільки тут міг бути ще DVD-плеєр, але, можливо, вже в 23-му році його не можна було доставити, не знаю. Тому це максималка. Все в шкірі. Дотяжечки. Покажу лакофарбове покриття. 110, 120, 108, 110, 124. Не було жодного ДТП, жоден елемент не був фарбований. 103, 99. Ціна буде в описі під відео. Ціна буде дуже солодка, так як вже це, можна сказати, останній автомобіль, який заїхав по безплатному розмитненню. Пільговому 112, 113, 111.
В цьому поєдинку.
Максимальна комплектація, 73 пробігу. Шкіра дуже гарна, класна.
Феде Ді Марко
85,
першого тайму.
75,
Кидання на лівий фланг.
113, 130,
Біля воріт суперника Елерсон.
135, 90, 91, 92. Задня кліма, задні підігріви, USB Type-C, два попереду, два позаду. Підсвітка защіпок ремнів безпеки, максимальна кількість аербегів. Стан нового автомобіля. Дійсно новий автомобіль. Ну, а комплектація це взагалі. Це вперше мені потрапив такий e-tron, що тут є все. 121, 124, 95, 84, 87, 95, 102, 93. Ну, як всі знаємо, 23-й рік відрізняється від попередніх років, там 19-й, 20-й, навіть від 21-го, 22-го. Відрізняється тим, що інша прошивка, як мінімум, і цей автомобіль проїжджає більше кілометрів. І я його сам віз, то він точно виїжджав під 400 кілометрів, ну практично 400. І це було там плюс 10 на вулиці приблизно. Тобто 23-й рік це топ.
М'яч для своєї команди, дві точно підсідовні передачі.
Ну і до того всього ще й тут пневмопідвіска, 1 БК, комфортна пневмопідвіска, не спортивна, а комфортна. Ну, багато хто хоче саме чомусь комфортну підвіску. То я не попав. 107, 108. Дуже холодно.
Інтер,
Пам'ять сидінь з двох сторін. Це топові сидіння. Ну, реально круті сідушки. Бенг.
Лобове шкло оригінальне ще, не мінялося. Колір, до речі, дуже-дуже класний. Надзвичайно крутий колір. Щойно з мойки, але бачу, вже трошки підхляпав машину. Нема жодної бордюрки на дисках. Нема ніяких м'ятин, царапин. Автомобільчик просто бездоганний. Тут відрізняється мультимедійка MIP 3. Вона вже тут трошки інша.
За рахунок характеру. Він не боїться молоді, тому що сам вийшов, скажімо так, з неї.
Ось футбольчик, можна дивитися.
Він не боїться і ветеранів команди. Він сам був ветераном цієї команди. От якраз коли на голові була пов'язка, як сьогодні.
Показує реально багато каналів. Било, бо телефон підключився до автомобіля.
Знову ж таки, з італійської преси це не та людина, яка заходить в кімнату і от я головний. Він заходить як старший, який тут.
Можна ставити теми. От як бачимо, зараз встановлена тема. Проплачені працює послуги всі Audi Connect по віддаленому доступу до автомобіля. Можна включати Webasto, можна включати, відкривати, закривати автомобіль, навігація автоматично оновлюється. Автомобільчик реально дуже класно збережений, практично як новий. Та й не тільки новий. Він реально як новий. Немає жодних ніяких царапин, пошкоджень. Кермо як в новому стані. Руль круглий, не скошений, але тільки круглі рулі бувають з підігрівом, цей руль з підігрівом. Якщо руль скошений, то тоді підігрів не може бути. А так як тут максимальна комплектація, тому і руль такий. Також є в нас ароматизація, іонізація салону. Коротше, от просто все, що може бути, тут у нас все є, абсолютно все. Нічне бачення. Немає DVD-плеєра. Ну, але я не впевнений, можливо, його вже не можна було замовити. Ось таке. Панель обшита натуральною шкірою. Також дверні карти в натуральній шкірі. Чорна стеля.
Комусь дуже і дуже пощастить. Дякую за увагу. Всім до побачення.